Доброго ранку, мої любі діти! Запрошую вас у свою творчу майстерню. А що ми там будемо робити, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні у вікні намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються сліди. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Яких тільки чудес не бачили ми взимку, але візерунки на вікні є найбільш вражаючими. Щоб на вікні з'явились візерунки, необхідно, щоб за вікном була морозна погода. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою, і, дивлячись на них, хочеться вірити в дива. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати морозні візерунки. Нумо розглядати зразок. На блакитному фоні намальовані візерунки з допомогою свічки. Усі необхідні матеріали для роботи вам підготували ваші батьки. Перед початком роботи пропоную розім'яти пальчики, тож будьте уважними.
Починаємо працювати. Беремо свічку та малюємо на аркуші паперу візерунки. Це можуть бути різноманітні завитки, гілочки, листочки, сніжинки, крапочки. Тут ви можете пофантазувати, і кожен малюнок вийде по-своєму красивим. Намалювали і дивимось. Ви щось бачите, малята? І я не бачу. Тут потрібно трішки почаклувати. Беремо поролонову губку та вмочуємо її у фарбу. І починаємо зафарбовувати усю площину аркуша паперу. І погляньте, на аркуші паперу з'являються морозні візерунки. Справжнє чаклунство. Ось така робота, малята, вийшла у мене. Сподіваюся, у вас також все неодмінно вийде. Діти, скажіть, то що ж ми з вами сьогодні малювали? А які матеріали ми для цього використали? Діти, я впевнена, що у вас вийшли чудові роботи, тож з нетерпінням чекатиму на світлини в коментарях під відео. Шановні батьки, заохочуйте своїх дітей до малювання, адже це розвиває у малят увагу, творчість та фантазію. Тож дякую вам за увагу та до нових зустрічей!